Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice!
Ще Петя.
Це я.
Ти хто?
Beetlejuice.
Зараз дивись, буде прикол, я буду душить гуся.
Ого,
Hello, guys. Мудрість?
Мудрість.
Мені підказав мій турменеджер, що треба сказати, щоб діти їли хорошу їжу. А чому він так сказав? <laughs> Тому що в мене гастрит. Хоча, блін, я їм хорошу їжу, Ром. Я їла весь час хорошу їжу, просто нервувати не можна. Постарайтесь, це не мудрість, це просто порада. Хоча як, блін, можна зараз не нервувати? Забудьте все, що я казала. Постарайтеся класно, позитивно відноситись одне до одного. Це дуже важливо, особливо зараз.
Супер, дуже вам дякую.
Супер, дякую.
Як тобі?
Десь на набережній в Мукачеві, там, де душу виймаю саку.
Смішно тобі, блядь. Попробуй, як він вібрує.
Ого. У мене мрія збулася, я нарешті побачила саламандру.
Бережи себе від мене або забери мене.
У мене, до речі, тут МС Петя.
Вау, ну конечно.
Хто б сумнівався?
Так, ти вже точно знімаєш?
Так, ну всі, 100%.
100%. Покажи.
Темперплан ще не знімав просто.
Боже, який жах.
Так.
Ну, Саша виявилося дуже нормально, каже, перезнімає.
Так, ми готові до мудрості.
В дитинстві мені казалося, що світ має бути повним любві. І мені обіцяли ніби це. А потім в підлітковому віці оказалось, що світ ще повен ужаса, несправедливості, мерзості, болю. І я дуже довго відчувала, що мене обманули. Що мені обіцяли, що світ буде повним любві, а на ділі виявилось, що це не так. І тепер мені здається, що може світ не должен ніяким бути. І мені він конкретно нічого не должен. І він просто світ. І повен всього. І може, якщо я хочу, щоб він був повним любві, то це моя відповідальність робити його таким. І ваша.
Це було неймовірно. Це краще, ніж у Валі Самураї. Його побили цього року.
Блін, я надіюсь, мене не поб'ють.
Ні, все, ти можна вас обійняти, дякую.
А де ми зараз?
В хусті.
Це палац Дім культури.
А мені тут можна взагалі знімати?
Привітики.
Сьогодні відчуваю себе аферисткою.
І ти як поставив?
А, преса тут.
Проститут?
Зібралися.
Всім капець.
Їхня близькість стала не лише фізичною, а й емоційною, глибокою, такою, яку неможливо було пояснити словами.
Серед рук. Чудово. Двері відкривайте! Зніми мене на фоні природи, будь ласка. Я на природі.
Якою саме?
Отак, супер. Я на природі. Класно. Покажи Діму на природі.
Сніговик теж.
Тепер ми покажемо Мішу на природі. Ми на природі! Вуху! Дивіться! Ми на природі. Опа.
Ігор.
<laughs>
Я як чесно хочу пісяти.
Ну, попісяй.
Ну так, блін, зразу так і кажи.
Я знімаю, пісяй.
Опа-пит, опа-пит.
Я щас попісію.
Давай.